Привіт! Мене звати Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території України. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо мандрувати разом. У нас тут багато чого цікавого. Сьогодні вирушаємо на Тернопільщину в містечко Чортків, що знаходиться в сімдесяти кілометрах від Тернополя, в долині річки Серет. Перше, що цікавить гостей міста, чому воно називається Чортків, чи правда тут живуть чорти, чи що таке демонічне тут відбувається. Насправді все дуже прозаїчно. Найпоширеніша версія назви міста, е, говорить про те, що воно названо, е, через різні види очерету, які тут проростають. Тут дуже болотиста місцевість, і, е, очерет, е, на місцевому діалекті звучить як черет. Відповідно, місто називали Чортків. Також назву міста пов'язують з прізвищем магната Чортковського або назвою Чорна долина, так називалось урочище, розташоване поблизу. Тож ніяких чортів і ніякої містики в назві міста немає. Найвідоміша візитівка міста – це костел Святого Станіслава, одна з найкрасивіших культових споруд в місті. Повна його назва – Костел Матері Божої Святого Розарія та Святого Станіслава в Чорткові. Також його називають Домініканський костел на честь отців-домініканців, які його, власне, і заснували. Костел вважається пам'яткою архітектури місцевого значення, нині він діючий і до нього можна потрапити всередину, подивитись, він відкритий і в звичайні дні, і під час богослужінь. Костел точно можна назвати візитівкою Чорткова, він є одним з найкрасивіших храмів України, і я дуже вам раджу його відвідати, він прекрасний у будь-які пори року. Потрапити всередину, як я вже казала, станом на початок двадцять четвертого року можна і подивитись на велич споруди зсередини. Якщо ви не релігійна людина, уникайте вихідних днів, коли там проходять богослужіння і вам може заважати натовп. Але якщо ви, навпаки, людина релігійна, я вам раджу потрапити на службу, тому що кажуть, що це абсолютно унікальна атмосфера. Чортків – це невеличке містечко, і по ньому дуже приємно прогулятись пішки, це не займе багато часу, тим паче, що е, центральна частина міста вкрита стародавньою бруківкою, якою містяни дуже пишаються, попри те, що вона просто нищить ходову їх автівок, але бруківка справді дуже гарна.
Головна площа Чорткова має назву площа Героїв Євромайдану, вона так названа в чотирнадцятому році, і нині на ній встановлено світлини, монументи е, героям, які загинули е, в україно-російській війні. Це здебільшого мешканці Чорткова та Чортківської громади. В Чорткові є кілька стародавніх кладовищ, де можна подивитись на стародавні усипальниці, якісь пам'ятники дуже цікаві. Верхній район Чорткова називається Кадуб, там більш сучасні висотки. Є пам'ятник Степану Бандери, як в багатьох західних регіонах. Від центру міста раджу вам прогулятись по вулиці Залізничній в сторону вокзалу і подивитись одну з найстаріших церков – це церква Вознесіння, яку називають одним з найзначніших здобутків української архітектури. Цю церкву побудовано в тисяча сімсот сімнадцятому році, і це абсолютно унікальний витвір народної архітектури, побудований без жодного цвяху. Нині церква діюча, це греко-католицький храм, там проходять культові служіння і збираються парафіяни. Ближче до центру міста знаходиться кафедральний собор Верховних апостолів Петра і Павла. Це сучасна споруда, і за задумом архітекторів вона має нагадувати тризуб. Це з деяких ракурсів дуже помітно, з деяких ні, але ось така ідея. Собор знаходиться зовсім недалечко від центру міста, від площі, де стоять стенди з портретами та іменами загиблих героїв. І дуже неприємно в Чорткові, до речі, дивує те, що коли настає дев'ята година, коли хвилина мовчання і лунає гімн України, люди зупиняються лише в центрі міста, трошки далі біля ринку вони відкривають кіоски, займаються чим завгодно і не, не знаходять часу, хвилини часу, просто щоб зупинитись і віддати шану загиблим за їх життя. Також на площі є пам'ятник Тарасу Шевченку, і він цікавий тим, що е, Тарас Шевченко тримає в руках не вірші, а свої полотна. Тут архітектори звертають увагу на те, що е, маестро ще й чудово малював. Якщо ви хочете прогулятись Чортковим, то вирушайте по вулиці Шевченка в сторону е, протилежну центру, і ви потрапите в дуже красивий парк Івана Франко. Він невеличкий, але затишний. Там є дитячі майданчики, якісь дуже багато квітів, іноді працюють атракціони на свята і є де погуляти.
Где? Вот так, молодцы.
Якщо ви потрапите до Чорткова в теплу пору року, я дуже раджу вам піднятись на горішню Вигнанку, це недалечко від костелу, і ви, по-перше, побачите дуже красиві краєвиди, а по-друге, опинитесь в ресторанному комплексі Панорама, де є відкритий басейн з дуже красивим панорамним видом на місто. Це класна зона відпочинку з демократичними цінами. Є окрема дитяча зона, басейн з підігрівом, де дітки можуть відпочити, дорослі також насолодитись дуже красивим, класним місцем.
Тобі подобається?
Комплекс працює і взимку, як ресторан, там ще є чани і готельні номери, але саме влітку це дуже класне місце для того, щоб відпочити.
Ага.
Знаю, що сюди приїжджають і з інших міст, і дуже раджу вам його відвідати, хоча б годину-дві закласти на це містечко. Це справді дуже класне місце. До речі, в сезон біля панорами є ще лавандове поле, і там можна зробити фотосесію або придбати букетик лаванди і знову ж таки насолодитись дуже красивим виглядом. Піднятись на, до панорами можна на таксі, а можна пішки, подолавши кілька вигинів дороги такого напівсерпантину до гори, до, в сторону Горішньої Вигнанки.
Дось, пливи до мами. От так, так. Я плаваю.
Хоч Чортків і маленьке містечко, в ньому дуже багато є, ну, в порівнянні, да, співвідношенні з розміром міста, різних фольклорних і творчих колективів. Їх виступи можна подивитись під час якихось свят. Ось День вишиванки, де виступають ем, вихованці різних будинків культури, якихось творчих колективів, е, також творчі колективи з навколишніх сіл е, приїжджають, і можна подивитись якісь традиційні або сучасні виступи. Також, якщо ви завітали до Чорткова з малечою, буде цікаво подивитись таке місце, як комплекс «Магніт». Там є батути з різними лазалками, повзалками, які дуже люблять маленькі дітки. Думаю, що це там молодший шкільний вік, старшим, напевно, вже не дуже таке буде цікаво, а от такі дошкільнята і молодший шкільний вік просто кайфануть, тим паче, що там теж, до речі, є красиві панорамні вікна з виглядом на собор Петра і Павла і частиною панорами міста.
Гоша.
Поки малеча розважається, дорослі можуть попити каву і насолодитись красивим краєвидом. На протилежній від панорами горі є церква Непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Це красивий греко-католицький храм, більш сучасний, із його майданчиків теж відкривається красивий вид на місто.
А для любителів більш красивої старовинної архітектури я раджу відвідати просто в центрі міста є пам'ятка архітектури національного значення церква Успіння Пресвятої Богородиці. Вона знаходиться біля площі Героїв Євромайдану, біля міськради, і побудована вона з дерева, без жодного цвяха в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році. Також в Чорткові є дуже красивий мурал, він знаходиться на будинку бібліотеки. І хочу зазначити, що бібліотека в місті дуже сучасна, вона працює не тільки як бібліотека, а й як творчий хаб освітній, там проходять різні культурні заходи, також є простір для дітей, дуже багато чого цікавого. Ну, добре, на цьому ми зупинимось і з церков перейдемо до більш цікавих, на мій погляд, пам'яток. Це, звісно, в першу чергу Чортківський замок. Він знаходиться на узбережжі Серета, в центрі міста. До нього дістатись можна пішки хвилин за п'ять-сім від центральної площі міської ради. Нині він знаходиться на стадії реконструкції, і він славиться тим, що його побудовано в низині. Це дуже цікаво, тому що оборонні споруди зазвичай будувались на якихось возвишеностях, десь на горах. Це побудовано в низині, також його називають українським Пентагоном через те, що він має п'ятикінечну таку форму. Перший замок було побудовано на цій території приблизно в чотирнадцятому сторіччі, але потім він кілька разів перебудовувався, його штурмували, не знищували, вкотре відновлювали. І нині замок має ось таку форму, дах вже зроблений сучасний. Потрапити всередину, на жаль, зараз не можна, тому що ведуться ремонтні роботи і проводиться реконструкція. Тож вхід всередину на територію замку закрито, але подивитися, як він виглядав, можна, піднявшись тою ж дорогою, що ми піднімались на панораму, піднявшись до горішньої вигнанки, там можна побачити не лише повністю форму замка, а й помилуватись красивим видом на місто, особливо, якщо ви там буваєте в ранковий або вечірній час і на місто падають такі красиві сонячні промені. Біля замку є ще одна досить цікава в художньому плані церква, це церква Святої Покрови. Вона більш сучасна і цікава тим, що там є досить красиві художні мозаїки, якими вона оздоблена. І в нас випуск <laughs> виходить такий присвячений церквам і культовим спорудам, але ну, така вже особливість міста, тут справді здебільшого якісь пам'ятки присвячені куль... релігійним якимось служінням. І саме тому я так багато розказую про церкви.
Багато є такого, що збереглося в Чорткові на Тернопільщині і що вже зникло з інших регіонів України. Наприклад, нерідко тут звертаються до батьків на «ви». Як привітання використовують форму «Слава Ісусу Христу», у відповідь кажуть «Слава навіки», і в залежності від релігійних періодів є інші форми привітання, які теж носять такий дуже релігійний характер. І неможливо побувати в Чорткові і не побачити одну з найкрасивіших ратуш України. Насправді ратуш в Чорткові аж дві, одна сучасна, а інша ось така дерев'яна, яка створена на початку двадцятого сторіччя, і е, вона була реалізована завдяки тодішнім очільникам міста Людвіком Носом, який навчався фармакології в Швейцарії і закохався в стиль західноєвропейських містечок з їх гострими шпилями, з їх архітектурою, і вирішив створити подібне в Чорткові. До речі, в Чорткові і досі існує людина, робота якої переводити годинник, стрілки на годиннику. Годинник, до речі, теж був, було виготовлено в Швейцарії і привезено до Чорткова. Ратуша є одною з таких визитівок міста разом з костелом, і вони знаходяться зовсім близенько. Ще одна цікава будівля – це Центр культурних послуг імені Катерини Рубчакової. Він нагадує такий собі пряничний домик, дуже красивий, трошки іграшковий, трошки казковий, і він вартий того, щоб його подивитись вживу. Поруч знаходиться погруддя Катерини Рубчакової, легендарної актриси, яка була народжена і е, займалась творчістю здебільшого в Чорткові. І також в Чорткові є дуже красива легенда, присвячена актрисі. Це, звісно, історія кохання, дуже красива. Кажуть, що один з шанувальників був настільки закоханий в актрису, що створив її погруддя таким чином, щоб, відкриваючи вікно, завжди бачити її перед собою. Погруддя актриси можна побачити на вулиці Степана Бандери, приблизно в районі Укрпошти і в районі пам'ятника Бандери. Ще один цікавий об'єкт – це хасидська синагога в Чорткові. Вона була зведена в тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'ятих роках і має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Нині синагога знаходиться в занедбаному стані, але вона в кращі свої часи була дуже красивою і зведена була віденським архітектором в мавританському стилі. З тисяча дев'ятсот десятого по чотирнадцятий рік ця синагога була резиденцією головного равіна, і він сюди приїжджав з Відня або Парижа. Нині синагога руйнується, колись її оздоблювали кращі італійські майстри. Ось така екскурсія містом Чортків. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і будемо мандрувати разом нашою країною і відкривати для себе нові її куточки.